І також триває серія безпрецедентних за своєю потужністю, інтенсивністю та різноманітністю повітряних атак на Київ. Сьогодні вночі відбувся дев'ятий за ліком повітряний напад на столицю із початку травня. Про це повідомляє ка ем ве а. Цього разу атака була здійснена із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять ем ес, Ту сто шістдесят з району Каспію, ймовірно, крилатими ракетами типу Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Після запуску ракет ворог задіяв над столицею свої розвідувальні Б П Л А. За попередньою інформацією, усі ворожі цілі у повітряному просторі Києва були виявлені та знищені. Остаточні дані про кількість тип ракет та Б П Л А незабаром повідомлять повітряні сили Збройних сил України. Попередньо зафіксовано падіння уламків у Деснянському та Дарницькому районах столиці. Найбільші пошкодження зафіксовано у Дарницькому районі. Там було загоряння на території гаражного кооперативу. Пожежа ліквідована і в решті районів можуть бути падіння уламків на припарковані автомобілі, прибудинкову територію чи лісопаркову зону. Інформація щодо потерпілих наразі не надходило. Дані оперативного зведення збираються та поки що уточнюються.